Доброго ранку, малята! Сьогодні ми поговоримо про правила пожежної безпеки у вашому домі. Без вогню неможливо життя на землі. Він дає тепло та енергію, допомагає приготувати їжу, зігріває людей. Вогонь дуже корисний в нашому житті. За умови правильного користування він приносить користь людині. Але якщо ним користуватися неправильно, може статися біда. Необережне поводження з вогнем може призвести до виникнення пожежі. Достатньо лише однієї помилки, і вогонь може перетворитися на лихо, навіть забрати життя. Важливо завжди пам'ятати про обережність, маючи справу з будь-яким вогнем. Небезпека нас може чекати не тільки на кухні. Будь-який електричний прилад може стати причиною пожежі. Всі побутові прилади, що працюють від електрики, можуть стати причиною небезпеки. Пам'ятайте, що вдома не можна користуватися несправними побутовими електроприладами. Ніколи не під'єднуйте занадто багато пристроїв до одного подовжувача або розетки, бо це може призвести до перевантаження електричної мережі та причинити коротке замикання. Не залишайте зарядні пристрої у розетках, коли вас немає вдома. Вони можуть нагріватися під час заряджання. Особливо небезпечно, якщо залишаються ввімкненими в розетку без самого пристроя, який заряджають. Це може стати причиною перегріву або навіть пожежі. Завжди вимикайте зарядні пристрої, коли їх не використовуєте. При виникненні пожежі важливо не панікувати, діяти швидко та дуже обережно, дотримуючись таких кроків. Слід вимкнути джерела електричного струму, перекрити крани газопостачання, джерело вогню накрити покривалом. Якщо пожежа виникла через несправність електропроводки, нічого не можна заливати водою. Можна взяти пісок, землю з квіткових горщиків, покривало, вогнегасник. Якщо вогонь відразу погасити не вдалося і пожежа виходить з-під контролю або утворюється густий дим, негайно залиште приміщення. Ні в якому разі не можна ховатися у шафах, під ліжком, під столом, у туалеті чи ванній кімнаті. Негайно викличте пожежну службу за номером сто один. Навіть якщо пожежа здається малою, не намагайтеся пожежу гасити самостійно.
А ми з вами, діти, щоб не сталося пожежі, повинні вчити правила пожежної безпеки, бути завжди обережними і не жартувати з вогнем. Обов'язково запам'ятати номер, за яким повідомляють про пожежу. Це номер сто один.